Тернополяни співали духовних пісень, танцювали і навіть водили хороводи. Усе це відбулося на першому фестивалі духовної пісні «Співоче небо», який проходив у нашому місті в неділю. Організували дійство Тернопільсько-Зборівська єпархія Греко-католицької церкви спільно з облрадою та комітетом «Українці допомагають українцям».
Метою даного заходу є через українську духовну пісню достукатись до серця кожного тернополянина. Адже сьогодні, незважаючи на ту ситуацію, в якій ми живемо, є речі, які не купуються, є речі, які не продаються, є речі, які просто нас підносять, роблять вищими над проблемами сьогодення.
Нехай добрий Господь подарує нам сьогодні радість і щастя. І завданням кожного з нас є іти з цього концерту новими людьми, повними Божої любові, повними Божої надії, що світ є кращим.
На святі виступали представники різних християнських конфесій. Побували на сцені як тернопільські колективи, так і гості з Києва, співачки Ірина Корзун та Ірина Чорній, молодіжний театр «Воскресіння», гурт «Шикайна», поет і композитор Олег Майовський, колектив «Великодні зернятка».
За сприяння громадської організації Комітет українців допомагають українцям сьогодні в даному фестивалі буде брати участь спеціальний гість, відомі тернополяни, гурт «Скай».
Ну, ми любимо бувати в Тернополі, тому що це все-таки рідне місто, якісь у нас спогади, і все одно ми прив'язані до нього, чи живемо ми тут, чи ні.
Музичне дійство тривало близько 4 годин і зібрало кілька тисяч глядачів. Фестиваль «Співоче небо» планують проводити у Тернополі щорічно та запрошувати гостей з усієї України.
Для мене це є найперше поєднання національного і християнського, і поєднання всіх людей і навернення всіх людей до християнства.